тринадцятого січня у Прилуках працювали фахівчині міжнародної організації з міграції. Як пояснює керівниця проєкту Тетяна Романова, місто одне з восьми громад області долучилося до активності від Агенції міських ініціатив та Міжнародної організації з міграції. Проєктом передбачаються зустрічі, націлені на психосоціальну підтримку прилучан. Наразі триває підготовчий етап.
В межах цього проєкту у нас передбачено проведення для восьми цільових громад Чернігівської області серії заходів психосоціальної підтримки для місцевого населення. А перед тим, як ми почнемо проводити такі заходи з психосоціальної підтримки для місцевого населення, ми хочемо визначити тематику і цільові аудиторії, для яких ми можемо проводити ці заходи.
Цього дня працювали дві фокус-групи. Одна з них пройшла за участі представників Прилуцької міської ради та управління соціального захисту населення. Представники проєкту планують охопити всі незахищені категорії населення міста, як то внутрішньо переміщені українці, ветерани війни, родини, що втратили свого захисника тощо.
Проводимо зараз опитування, проводимо фокус-групи для, знову ж таки, різних цільових аудиторій в кожній громаді і проводимо індивідуальні інтерв'ю для місцевих, місцевого населення. Знову ж таки, це різні люди, це представники органу місцевого самоврядування, це і представники окремих цільових соціальних груп. Коли ми проведемо це опитування, ми дізнаємось, які тематики більш актуальніші на, в сфері психосоціальної підтримки, і з цими тематиками ми вже приїдемо у цільові громади і будемо проводити для людей на ці тематики зустрічі, заходи.
Проєкт «Розвиток психологічної стійкості у жителів прикордоння Чернігівської області» розрахований на чотири місяці. Ініціативу запроваджено вперше, тож Прилуки та ще сім громад області пілотуватимуть дану активність.
Для наших цільових аудиторій, для наших цільових громад цей проєкт корисний тим, що він підтримує місцеве населення. Ми зараз всі, особливо Чернігівська область, живе в стресових, в стресових таких умовах. І, відповідно, якщо ми говоримо там про такі міста великі, як Прилуки, Ніжин, то ці міста часто стають таким другим домом для внутрішньо переміщених осіб. І, відповідно, знову ж таки, ми робимо акцент і на, на таку цільову аудиторію для того, щоб цих людей підтримати психологічно. Окрім того, ми також працюємо із ветеранами, із сім'ями ветеранів, і, відповідно, так само ми розуміємо важливість підтримати їхнє психологічне становище, психологічний стан саме от зараз для цих цільових аудиторій.
тринадцятого січня працювали із молоддю. Фокус-група проводила опитування на базі молодіжного простору «Думка». Серед тих, хто долучився, і членкиня молодіжної ради Дар'я Мариненко. Крім того, пані Дар'я працює методисткою з виховної роботи у міському центрі творчості дітей та юнацтва. Тож проєкт вважає цікавим та корисним.
У нас дуже активна молодь, яка хоче змін.
І хоче зробити наше прекрасне місто ще кращим, нашу громаду ще сучаснішою. І вважаю, що подібні зустрічі необхідні, особливо психологічне здоров'я у стані воєнного часу. Це актуальна проблема для більшості. Що можу сказати про діток? Е, ну, я говорила вже свою думку на цю, на цей рахунок. Вони від тривог дуже втомлюються, психологічно не готові до сприймати навчання на якості, які може дати вчитель. Тому е, психологічна підтримка, допомога, центр – це необхідна річ, щоб кожен міг налаштуватися на навчання, е, незважаючи на внутрішній шторм, знайти затишок і тиху е, гавань, так би мовити.
Крім організації зустрічей з психологом, проєктом передбачені і відповідні тренінги для спеціалістів допомагаючих професій. Навчання для соціальних працівників, медиків, психологів тощо проведуть у Чернігові.
Як ми говоримо, це для хелперів, для людей, які зможуть в майбутньому допомагати місцевому населенню надавати першу психологічну допомогу. І, відповідно, вони пройдуть, пройдуть цілий курс з профільними спеціалістами, психологами, які нададуть певні знання для того, щоб вони почувалися себе більш впевненіше і змогли надати першу психологічну допомогу. А в кінці у нас буде такий форум, де ми вже підсумовуємо наші результати і в результаті зможемо обмінятися досвідом, обмінятися успішними історіями і обговорити ці виклики, з якими ми стикнулися, і подумати, що ми можемо робити в майбутньому.